Вам на щоб ви заспокоїлись? Ви з ким говорите, прекратіть орати? Ви орать, будете в нас спальні. А тут аби відповідь, я сам вийшов, тому що ви не заслуговуєте цього, тому що ви повинні, якби у вас була совість, подати у відставку. У відставку маєте подати у відставку. Я кажу по голові, кому мені? Ану попробуйте. Я говорю відставку, подавайте. Я кажу відставку, подавайте. Подавайте у відставку, майте совість. Скільки мільярдів заробили на поді... на вкрадання людей? Скільки мільярдів заробили? Я питаю, скільки мільярдів заробили? Скільки в кишеню поклали? Чому два банки ваші президента заробляють?